Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. З російського полону визволили ще 49 українців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. Зокрема, Ленія Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про онкохворого батька. Також вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Здоров'я тих, кого вдалося повернути, дуже тяжке. Багато з цих людей втратили десятки кілограмів ваги, коли перебували в російській неволі. За підрахунками Лубінця, загалом від початку повномасштабного вторгнення додому вдалося повернути 3569 українців, захоплених окупантами. Комітет Верховної Ради з питань освіти рекомендує скасувати вручення золотих і срібних медалей у школах. Як зазначає народна депутатка Наталія Піпа, це рішення пов'язане зі збільшенням кількості медалей, яке не відображає реальної якості знань випускників, особливо після пандемії та війни. Скасування медалей дозволить зекономити кошти держбюджету, а школи зможуть самостійно відзначати своїх випускників. Що про це думають пересічні люди Тернополя, запитав наш Назарій Голуб.
Ну, особисто, на мою думку, медалі — це просто таке, так сказати, якась, забув слово, мотивація, щоб вчитися. Просто якась маленька нагорода для учнів, але щоб прям витрачати на це гроші, не бачу сенсу. Як цього року на ЗНО за 200 балів нібито давали гроші, так би було краще, ніж медалі і дипломи.
Це водночас і добре, водночас і погано, хто як собі вважає. Ну, я не знаю, як я ставлюсь до цього, я не маю ні золотої, ні срібної, типу. Ну, люди просто, які получають ці медалі, вони щасливі, вони розуміють, що вони молодці, що вони от прям, ну, отримали медаль, хоча б насправді вона просто буде лежати вдома просто все, все життя, що вона дає.
Ну, це залежить, як до цього ставляться діти. Якщо для них це не мотивація, то можна відміняти, а якщо мотивація, то цього не варто робити.
Це просто марна трата грошей. Краще їх можна було б на щось корисніше відправити, наприклад, так само на ЗСУ.
Я в свій час, в 21-му році, коли закінчувала школу, я відмовилася від медалі через те, що не знаю, чи зараз так є, але тоді на той час було, якщо ти ЗНО складаєш, тобі треба було ще перед тим, як ти його складаєш, сказати, чи ти плануєш йти на золоту медаль або ж на срібну. Якщо так, то тобі гарантовано потрібно скласти ЗНО на 10, 11, 12 балів, або якщо на срібну, то на 9 балів. І відповідно я не знала, не була впевнена в тому, чи я складу на такі бали, тому я відмовилася. От через це мене трошки це не влаштовувало.
На Тернопільщині створили ветеранський офіс. У ньому допомагатимуть ветеранам розв'язувати питання щодо оформлення довідок, отримання пільг, працевлаштування, соціальної адаптації, соціального захисту, медичної та психологічної підтримок тощо. Адже основне завдання офісу – інформаційна та юридична підтримка тих, хто присвятив себе служінню державі та відстоював її інтереси у російсько-українській війні. Скористатися послугами тут зможуть учасники бойових дій, ветерани, люди з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих захисників тощо. Крім того, офіс проводитиме консультації для органів влади та органів місцевого самоврядування щодо реалізації ветеранської політики. Курувати роботу офісу на громадських засадах будуть позаштатні радники начальника Тернопільської ОВА, ветерани російсько-української війни Богдан Яциковський та Юрій Човган.
І пан Юрій, і пан Богдан мають достатній досвід в роботі в органах місцевого самоврядування і в органах виконавчої влади. Кожен із них цей досвід застосує у своїй роботі. А з іншого боку, дуже хотілося б, щоб вони налагодили дуже швидко цю роботу, яка стосується реалізації ветеранської політики. Цей офіс буде діяти в будівлі обласної ради, обласної державної адміністрації. Найближчим часом ви отримаєте повну всю інформацію. Ну і сподіваємося, що також найближчим часом ми організуємо більш широку зустріч з нашими ветеранами.
Кабінет міністрів на засіданні 13 вересня ухвалив кілька кадрових рішень. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Уряд звільнив Лещука Юрія Віталійовича з посади державного секретаря Міністерства культури та інформаційної політики України. Тимчасове виконання обов'язків державного секретаря Міністерства культури та стратегічних комунікацій України поклали на Земляну Олену Олександрівну. Окрім цього, Кабмін проголосував за кадрові зміни і в Тернопільській ОВА. Міністри погодили призначення Куйбіди Степана Васильовича першим заступником голови Тернопільської обласної державної адміністрації, Журби Павла Олександровича заступником голови Тернопільської обласної державної адміністрації. У селищі Коропець Чортківського району розпочала роботу поліцейська станція, яка обслуговуватиме жителів 8 населених пунктів. До виконання службових обов'язків приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. Потреба у функціонуванні поліцейської станції в Коропці була давно, адже селище розташоване майже за 30 кілометрів до найближчого територіального підрозділу поліції. Завдяки осередку безпеки жителі навколишніх сіл зможуть на місці отримати вчасну поліцейську допомогу та послуги. Подробиці у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
У селищі Коропець Чортківського району розпочала роботу поліцейська станція, яка обслуговуватиме жителів 8 населених пунктів. До виконання службових обов'язків приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. У відкритті взяли участь заступник начальника ГУНП в Тернопільській області Михайло Білецький, керівництво відділення поліції номер 2 міста Бучач, представники органів місцевого самоврядування та територіальної громади.
Щиро раді вас вітати з відкриттям нової поліцейської станції, яка реконструйована в нас, гарний ремонт. Громада в це вклалась, а іноземний партнер і Національна поліція з своєї сторони вам подарувала цей прекрасний автомобіль для зручності обслуговування вашої територіальної громади.
За словами голови Коропецької громади Миколи Тимківа, потреба у функціонуванні поліцейської станції в Коропці назріла давно, адже селище розташоване майже за 30 кілометрів до найближчого територіального підрозділу поліції. Завдяки осередку безпеки жителі навколишніх сіл зможуть на місці отримати вчасну поліцейську допомогу та послуги.
Поліція в громаді потрібна, тому що люди є потреби, є різні потреби, викликають поліцію, здалека і приїжджати. Воно тут все на місці, це дуже потрібно і воно актуально і потрібно було давним-давно.
На поліцейській станції працює офіцер громади Сергій Бей, який раніше був дільничним. Він добре знає місцеве населення, орієнтується в його потребах. Переважно люди звертаються до правоохоронця з різними побутовими проблемами, заявами про домашнє насильство та порушення громадського порядку.
Територія обслуговування частина розташована в межах Дністровського каньйону. Тому з такою проблематикою, як незаконне видобування корисних копалин, також незаконний вилов риби, стикаюсь не часто, але такі є проблеми.
У рамках реалізації безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині відкрито вже 49 поліцейських станцій.
Підсумки багатства землі цьогоріч. Прийшла осінь, а це означає, що пора збирати останні врожаї та готувати землю до наступного року. Тернополянин Григорій Жук близько 25 років займається городництвом. Упродовж цього часу чоловік не купляє овочі та фрукти на ринку, говорить, їсть все тільки зі своєї грядки. Господар поділився із нашою знімальною групою, що цьогоріч вирощував та який урожай отримав. Більше про це дивіться у сюжеті далі.
Колись десь когось дали мені помідорчик один такий, чи два, я зробив насіння, мені сподобалося, що я його розвиваю і продовжую його, щоб воно далі, далі росло.
З того часу Григорій Жук займається городництвом вже близько 25 років. Упродовж цього часу чоловік спробував вирощувати різні сорти помідорів та інших овочів у себе на подвір'ї. Господар стверджує, на ринку не купляє нічого, адже все має на своєму городі. Розповів нам, що цьогоріч в нього вродило найкраще.
Каліфорнія червона, я маю свій сорт такий. Маю чорний принц, в прямому значенні чорні сливки, також зародили непогано. Маю примадонна з носиком, то на ринку їх часто продають, то Також зародило.
Цьогоріч господар посадив 16 сортів помідорів, однак запевняє, наступного планує зменшити їх до 7 або 8. Григорій Жук розповідає, щедрий врожай залежить не тільки від природи, але й від клопіткого догляду.
Я, наприклад, коли тих, ми кажемо, вже помідори бавлюся з лютого, ось буде, напевно, по листопад. Бо зараз вже половина вересня, а ще поки то все збереться, тоді треба збирати, а тоді треба кільки витягати і так далі.
З таким підходом до городини урожаю чоловіка чимало, тому й асортимент консервації у господаря теж різноманітний. Як говорить чоловік, помідори смачні, аж пальчики оближеш.
Це чорні помідори, вони ще тут не червоні, але цього року наквасив 3 бутлі квашеними, але не дуже сильної концентрації, так що, як то кажуть, на літр води ложка цукру і ложка солі. Попередні роки я давав 2-3 ложки, ну то потім, як вони квасилися, то очі вилізають від кислоти.
Окрім цього, на грядці у чоловіка щедро вродили огірки. Догляд за ними він почав ще з минулої осені. 3 рази сіяв та висаджував їх у різних місцях. Неодноразово підливав та підв'язував. Григорій Жук поділився ще рецептом салату, який робить із овочів зі свого городу.
Помідори, огірки, там ще, ну це свого роду як лічо, чи щось таке, ну то лічо мусить бути помідор. Там баклажани, перець солодкий, цибуля у відповідних пропорціях, цукор, сіль, і то все вимішується.
Господар стверджує, час на відпочинок має тільки з грудня до лютого, бо упродовж 9 місяців готує землю до висаджування розсади, доглядає рослини, збирає урожай, а потім зачищає город. Більше про Григорія Жука та його господарство дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.
Юна волонтерка із Чорткова Марія Пісоцька самотужки виготовляла браслети, продавала їх та зібрала у результаті 10 тисяч 700 гривень. Про це повідомили у Чортківській міській раді. За ці гроші придбала два автомобільних акумулятори та два турнікети для 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України, кажуть у міській раді. Марія добре знає, що таке війна і що таке окупант, адже сама родом вона із Криму. Через російську окупацію півострова вся родина переїхала на Тернопільщину. Зараз дівчина навчається у 6 А класі Чортківського ліцею номер 5. Із такими дітьми у нас є майбутнє, робімо все можливе, аби наблизити нашу перемогу. І тоді вона точно буде близько. Спокійних вихідних.